Ходу діла буду розповідати. Значить, що таке євро? А ні, я його вам тут, щоб ви бачили, бланк. Я вже колись таке писала, через то в мене десь збереглось. Значить, Європротокол – це такий спеціальний документ, який складається між учасниками Д Т П, між транспортними засобами, учасниками в Д Т П, якщо ніхто третій не постраждав. Тобто суто два, два автомобілі зіткнулись, ото між ними е, проводиться європротокол. Це ніби згода, да, без посередників вирішити проблему, якщо ви там, якщо виникла дорожньо-транспортна пригода. Значить, будь-хто з е, учасників, чи автомобіль А, чи автомобіль Б, може заповнити будь-який з бланків. Або бланк А, або бланк Б. Чи жовтий, чи синій, без різниці. Внизу у нас внизу пишеться інформація і схема зіткнення. Да? Значить, ви заповнюєте такий бланк. В першій частині, значить, ваші прізвище, ім'я по батькові, та-та-та, потім інформація про м, ваш автомобіль, то-то-то-то-то. І ще одне. Коли може скластись європротокол? Якщо і в особи А, і в особи Б є страхові полюси. Коли страховка може перекрити ваше, хоч трішечки, ваше Д Т П. Зараз, якщо ви купляєте страховку, вона перекриває суму в розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Зараз можуть бути якісь зміни, але до сьогоднішнього дня я, я читала такі дані. Страховка може перекрити, ну, як там правильно, damage, господи, ущерб, як українською буде, ви мене поняли, в розмірі п'ятдесяти тисяч гривень. Е, так, в принципі, все сказала. Значить, наявність зеленої картки страхового поліса, немає інших учасників руху, крім двох ем, автомобілів, да? Крім двох транспортних засобів, не притягується поліція, швидка і так далі. І, в принципі, все. Це і є європротокол. Це ніби
Аня, а якщо третій, е, наприклад, постраждалий, але він не має претензій ніяких, ну, наприклад, там зачепив,
все одно не можете скласти європротокол. М-м.
не можете?
Ні, не можна.
Якщо є третій,
Не можна.
Навіть якщо є, якщо є третій, і якщо навіть в нього нема претензій, ви скласти європротокол не можете.
Угу.
Не можна. Значить, перше. Оберіть правильне твердження однієї з умов використання спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. Європротокол. Читайте. Що найбільше підходить?
Навірно, все.
М-м.
Друга відповідь.
Лише друге. Так. Якщо в обох водіїв транспортних засобів є страховка. В одного є страховка, в другого є страховка. Домовляємось, пишемо європротокол. Добре. Друге питання. Чи можна скласти спільне ем, повідомлення про Д Т П, тобто європротокол, якщо шкода завдана третім особам?
Ні.
Ні, не можна. Чи складається спільне повідомлення про Д Т П, якщо шкода завдана третьому транспортному засобу, крім двох учасників Д Т П?
Ні, не можна. Тож.
Ні, не можна. Ким складається спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду? Європротокол. Ким складається?
Співробітником поліції?
Ні, ніякої там поліції нема.
Ага.
Так, друга відповідь правильна. Лише два учасники, які зіткнулись, ото вони на місці складають європротокол і типа домовляються між собою. Далі.
А де вони беруть бумагу з Європротоколу?
А вона є в кожного. Ви коли оформляєте страховку, вам видається ця штука.
А, я поняла.
Так. Хто з водіїв, учасників Д Т П, заповнює пункт, наприклад, А, а хто заповнює пункт Б?
Ну, там, наверное, будь.
Будь-хто. Будь-хто. Правильно. І останнє питання. В разі завдання шкоди життю та здоров'ю учаснику чи учасникам Д Т П, чи складається спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду? Європротокол? Ні. Все. Ви, ви все знаєте. Молодці.